Із посмішкою на обличчі у власному робочому кабінеті. Позаду квіти. Міський голова Здолбунівської громади Владислав Сухляк з 10 квітня повернувся до виконання своїх обов'язків. Це рішення ухвалив Рівненський міський суд після кількох прохань сторони захисту.
На момент досудового слідства нами було подано моїм захисником, а саме клопотання про те, щоб скасувати рішення попередньої інстанції про відсторонення і обрання мені запобіжних заходів. Тому це виключно були клопотання апеляційного характеру, і <clears throat> на рішення суду першої інстанції їх було в досудовому процесі, досудовому слідстві три таких заяви.
Хоч на посаді і поновили, утім справу щодо ймовірного хабарництва не закрито. Попереду ще судові засідання. Зокрема, на попередньому прокурори просили залишити в силі попередній запобіжний захід. Також вимагали продовжити відсторонення від займаної посади міського голови. Однак суд вирішив інакше.
Рівненський міський суд запобіжний захід продовжив, а от у відстороненні відмовив, у подальшому відстороненні відмовив. І це рішення суду вже не підлягає оскарженню. Зазначу також, що кримінальне провадження за фактом одержання неправомірної вигоди посадовцем у значних розмірах наразі перебуває на розгляді у тому ж таки Рівненському міському суді.
На посаді Владислава Сухляка не було 8 місяців. Понад півроку виконувала обов'язки міського голови Валентина Капітула. Але й вона була змушена піти з посади через те, що її як депутатку відкликала партія, від якої вона обиралася – «Батьківщина». З другої спроби у березні депутати проголосували за нового секретаря – Олега Бабія. На зміні секретаря, зазначає Владислав Сухляк, не наполягатиме. Все влаштовує.
Все-таки ми бачили і були свідками того, що було подано спочатку одну кандидатуру, не набрала певну кількість голосів, не об'єднала сесійну залу. Друга також кандидатура не об'єднала. І наразі є кандидат і вже секретар Бабій Олег Остапович. Чи буде стояти якесь питання знову заміни? Наразі цього питання немає, тому що для цього має бути причина.
Опитані нами здолбунівчани до повернення міського голови, якого підозрюють у хабарництві, ставляться по-різному.
Простих смертних, да. А таких вони і не посадять. Тому що або в темі, або в долі всі.
Пан Сухляк, як людина, він мені подобається, скажу, як є. Він мені подобається, а те, що відбулося, мені здається, що це було підстава, велика підстава. Але не мені це судить, Бог знає це все.
Я не чула, що він там, його обіцянки, але нічого не бачу, щоб у місті щось було новеньке і, <clears throat> як би сказати, Ну, для міста він нічого не зробив.
Нагадаємо, влітку 2024 року Владислава Сухляка затримали правоохоронці. У СБУ повідомили, що посадовця підозрюють в отриманні неправомірної вигоди. Нібито він разом із спільниками вимагали хабар у розмірі в понад півмільйона гривень в місцевої підприємиці за вирішення земельного питання. Через це міського голову і було відсторонено від посади. Зараз він знову очолює громаду. Також, за словами Владислава Сухляка, суд наразі опитує свідків. Дарина Черемшина, Богдан Прокопчук та Артем Шаула. Телеканал ITV Media Group.